Чому люди бояться звертатися до стилістів? Частина 1. Дуже часто, коли я знайомлюся зі своїми клієнтами, вони мені кажуть: мені подобається ваш стиль, але, знаєте, це таке дуже протяжне але на щось дуже тонко натякає. Скажу вам так, професійний стиліст ніколи не буде нав'язувати свій власний стиль та свої вподобання клієнту, якщо клієнт про це ніколи не попросить. Тому вам не потрібно шукати стиліста, який буде одягатися так, як подобається вам, тому що справжній професіонал має працювати з різним віком, з різними запитами, пропорціями, з різним зростом, з різними стилістичними напрямками. І навіть якщо стилісту не подобається те, що хоче клієнт, ви пишіть під цим відео, що саме вас зупиняє попрацювати зі стилістом, якщо ви, звісно, це хотіли, думали про це і чому ви боїтеся.